Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз знову покажу ще один варіант паски. Крафіни ще попереду. Це буде традиційна паска. Значить так, нам треба буде сіль пів чайної ложки, олійки тут 2 ложки, жовточків 5 штук, дріжджів 50 грамів, цукру 150 грамів, цедра з пів лимона, стакан молочка теплого, 125 грамів масла і борошна 450 грамів. Ванілька в нас, дівчата, є. Значить так, зараз зробимо пару, беремо стакан теплого молока і кладемо сюди дріжджів 50 грамів. От, і трошки цукру десь, може, з ложку. І покладемо борошно. Теж з ложку, ні, можна дві. Це ми замісимо таку пару, і хай вона стоїть. Хай вона постоїть в теплому місці хвилин 15 чи то 20, тим часом я масло розігрію. Тепер опара моя постояла. В першу чергу кладу сіль, щоб не забутися. Висипаємо решту цукру, жовтки, от, масло вершкове, олійку, ванільний цукор. Перемішаємо зараз трошки. А ще поклала я сюди ізюм і цедру, і за бажанням, я так роблю, куркуми десь на кінчик чайної ложечки. Віємо борошно, поступово віємо борошно і замішуємо. Не бійтеся, все у вас вийде. А кому незручно, замішуйте на поверхні. Треба місити так довгенько, трохи гарно помісити. Не забувайтеся, тісто на паску треба місити завжди в спокої, щоб тиша була, без сквозняків і доки не перестане липнути до рук. Ось таке в мене тісто вийшло. Знову кладу я сюди у мисочку помазаної олією, накриваємо пленочкою і ставимо в тепле місце десь на годинку, може на півтори, щоб так гарно воно збільшилося в об'ємах. А тим часом я, а що я? Попрошу підписатися на мене, поставити лайк. Ось таке, дівчата, в мене вийшло тісто. Дивіться, просто супер пахне. Тепер, що нам треба? Я взяла формочки. У мене такі формочки куповані. А у вас уже що є? Може, у вас є багаторазові. Спочатку, що я зроблю? Це відкладу трішки тіста для узорів. А тепер я розкладаю ось сюди, оце тісто розділяю на три частинки. Треба гарно його викатати в кульку і кладемо у формочки. Розклала я і накриваю. Хай воно стоїть в розстойці. Я поставлю в тепле місце. А це тістечко зараз окутаю пленочку, хай воно лежить, поки не будуть майже повні. Виросте тісто в повні формочки, потім будемо робити узори. Ось так піднялося тісто вже. Тепер ми починаємо робити узори з цього тіста. Розкатуємо його в пласт, потім будемо вирізати хто як хоче. Квіточки, листочки, розочки, хто що хоче. Ось видавлюю я стаканом ось такі кружечки. У мене нема формочок, треба піти придбати. Ріжу так ось такі ці. На камеру різала, а нічого. І роблю ось таку квіточку, дівчата. Немає нічого складного. Ізюминку сюди поклала. Взагалі красота. От, це листочок зроблю. От. А ще відрізаю таку полосочку просто. І робимо ми на дні корону з цього робимо. Розрізаємо так гарненько. І буде така штучка. Все, що на ваш погляд. І ось отак ще оцей віночок робимо. Взагалі-то хто як хоче, так і робить. Все ж, хто що видумає. Ось так я наробила трохи узорів, зараз будемо прикрашати. Помазала я яєчком, тепер будемо прикрашати. Квіточки посередині покладемо, по листочку. От, корони наші одягнемо. Так. І знову мажемо зверху яєчком, ставимо в духовку, розігріваємо на 200 градусів, десь до 50 хвилин буде пектися чи 40, буде видно. Ось такі вони гарні вийшли, рум'яні, такі, як раніше пекли, помните? Це ж класична з лимоном. От. Хай прохолоне трошки, трошки пізніше розламаємо і подивимось на структуру тіста. Боже, яка красота! Смачна. Лимонний смак.